Як я жила в хаті тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, їла страви з Енеїди Котляревського та плакала від історій про гончарів. Поїхали! Це моє перше відео про Опішнє. Пишіть у коментарях, чи хочете ще, бо назнімала я на години вперед. Отже, всі знають Косів і косівську кераміку. Але небагато хто відкрив для себе опішнянську. І мені від того капець сумно, бо я з Полтавщини, і це в мене така тепер ідея – відкрити вам її. Отже, ес ем те Опішня – колиска українського гончарства всього за сорок п'ять кілометрів від Полтави. Чому я така неграмотна кажу Опішнє, а не Опішня? Пізніше розповім. У мене з'явився такий друг-свистунець, і разом з ним ми заселилися в хату тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Якщо ви думаєте, що там оце туалет-дірка на дворі і спати на сіні, то ні. Тут все обладнано по-модньому, сучасно, але інтер'єр як у бабусі в селі. Вечорами ми куштували страви із Енеїди. Качана каша, там де пшоно викачане в борошні та яйці, Клопотенко просто відпочиває. Шпундра, верещака. Ми тут верещимо від верещаки, до речі. Ну і варенуха, зірка вечора, після якої, до речі, не болить голова. Це козацьке поселення, і в літописах зустрічається назва Опушне, яка переросла в Опішне. А Опішня – це калька з московського Апошня, що стало результатом спотворення московським канцеляритом. Тут багацько покладів червоної та сірої глини, тут живуть династійні гончарі. Ще на початку ХХ століття до тисячі дворів займалися гончарною справою. Ну а потім м, я купила кілька книжок про репресії саме гончарів. Так, таке теж було. Якщо цікаво, вам розповім далі. Кожен виріб – це ніби щось живе. Самі гончарі, коли рахували свій товар, говорили: я зробив горщиків п'ять душ, куманців десять душ. Для Опішнього характерні рослинні орнаменти та зооморфний посуд, улюблені баранці та леви. Саме таку красу робив найстаріший гончар Полтавщини Василь Омеляненко, чиї роботи бачили багато міжнародних виставок. Нам провели навіть майстер-клас, щоб ми відчули глину. Було і весело, і таємниче, і тяжко, всі в глині, але щасливі. Ну і ще вас здивує, що в цьому ес ем те аж сім нереальних музеїв височезного рівня. Ми були в кількох. Музей Кричевського. Він творець тризуба У Ен Ер, колекціонер, книжковий графік, архітектор. Це будівля ним спроєктована, до речі. Ми тут їли яблучка, смачнезні, бо не миті. Якщо цікаво, теж про нього детальніше розповім. Тут побачили рушники, сорочки, кераміку, всяку красу, але не тільки. На другому поверсі інтерактивна виставка, де старе поєднується з новим. А це музей найвідомішої родини гончарів Пошивайлів. Тут ми всі ридали, бо нам показали маленький фільм про них, щирих, святих людей, що все життя творили із глини. У тисяча дев'ятсот сімдесятих вони перетворили хату, у якій жили, на музей. Тут навіть збереглося гончарне коло біля ліжка, колиска, рушники, народні ікони тощо.
Справа Пошивайлів продовжилась. Їхній онук зараз директор цих музеїв. Уявіть, це понад п'ятдесят тисяч екземплярів, із яких ми бачимо декілька відсотків. А ще ви не здогадуєтесь, що тут є величезний скульптурний парк. Сюди на резиденцію приїздять творити скульптори з усієї країни, а до війни були гості зі США, Литви, Польщі та інших країн. Їхні глиняні скульптури тепер розкидані величезною площею. Словом, тут можна загубитися на декілька днів. Буде цікаво і діткам, і дорослим. А тепер пишіть, чи робимо наступні частини детально і про що хочете почути. Ну і поширюйте, нехай бренд Опішнього нарешті буде популярним.